Чи буває дійсно у людини недостача якихось елементів чи вітамінів? І чи бувають якісь фізичні прояви, які свідчать про нестачу? Да, наприклад, цинга у мореплавців. Ну, на сьогоднішній день ви не можете отримати цингу, понімаєте? Не можете. Ну, бо вам треба жити в тих умовах тоді, коли був дефіцит продуктів. Зараз немає цього. Тому це повні міфи. Кожен день то, що ви вживаєте, там отак все, але ж ви хочете бути здорові, ви не розумієте, як бути, на основі чого, у вас немає цих алгоритмів, то ви кожен рік кидаєтеся в якісь нові віяння, нові знання, щось там вивчаєте. Ці всі знання, ну, треба пити, ми це провірили, треба пити, це провірили. Анатомія, фізіологія є, ви з цього повинні почати. Як робить ваш кишківник, чому саме так, а не інше? Ми це все вивчаємо. Тому без знань роботи свого організму, без інструкцій, понімаєте, нічого не вийде.